Вітання. Хочу поділитися лайфхаком, як відремонтувати таку несправність. У вас, наприклад, ось труба іде так, і у вас перебилась, переламалась, перегнулась, і тут починає текти вода, коли йде злив. Що ви можете зробити? Просто замінити всю шлангу нову, переворачуєте машинку, відкручуєте нижню панель або задню панель і купуєте именно под вашу модель або просто універсальну. Там буде шланга просто з зігнутим этим, там кріплення там або муфта зараз закручується, або на зажимах. Якщо у вас, як в моєму випадку, немає можливості купити такої шланги, ну нема у нашому маленькому містечку таку замовляти, теж треба було ждати, а треба стирати, як кажуть, саме кожного дня. То ви можете купити просто подовжувач, підійти в магазини, в і просто подовжувач, для того, щоб подовжувач зливної шланги. У вас виходить отакий. У вас вже одрізана труба, так, одна. В комплекті у вас іде отакий перехідник із новий. На цю одягається, дуже гарно одягається, не вискальзує. Те саме. І сюди тоді вже додаєте нову шлангу. Один вход і другий вход. Цей товщий, тому тільки ця гофра влізе, що ви обрізали, цей тонший. І, в принципі, все. Так само можна і збільшити шлангу, як, наприклад, у вас її не вистачає. Що можу порекомендувати? Дивіться, цей, що вже буде у вас, цей, що вставлятиметься товщий прямо в шлангу, в оцю, в гофру, так? Що ви відрізали, дуже гарно тримається. А цей, що буде вже одягатися як для збільшення, так уже, що нову шлангу на цю резину, вона така, знаєте, м'яка, вона одягається класно і тримається навіть класно. Але з часом, коли ви будете стирати, наприклад, при 60 градусів, на мій погляд, я так бачив, що багато хто так робить, ну, вона зсихається, тоді стає менш еластичною. Так багато робить стяжку. Я, наприклад, собі от собі, з цієї сторони, ось бачите, якщо побачите, в общем, з цієї сторони, ну, просто з двома стяжками ще стягнув. Можна обичний железний автомобільний. Все, не буду затягувати ролик. Всім дякую за перегляд.